У Луцьку запрацювали курси української мови для переселенців та волинян, які хочуть покращити свої знання. Керівниця міської централізованої бібліотечної системи Марія Назаревич говорить, що заняття відбуваються у чотирьох бібліотеках-філіях – на Привокзальній, Відродження, Гордіюк та Київському майдані.
Ми накрили цими клубами територіально різні райони, де проживають різне населення і яке потребує вивчення української мови. Відбулося по одному, по два заняття поки що в цих клубах. Учасниками їх є як корінні жителі Луцької територіальної громади, так і ті особи, які приїхали до Луцька і мають певний мовний бар'єр.
Вчителька української Галина Тур, волонтерка, викладає 11 років. Мовний експрес-тур, каже, проводить у групах до 15 чоловік. Сьогодні на занятті освоювали числівники та слова із наголосом на першому складі.
Курятина. Лате, ми вже знаємо це слово, так? Мабуть, але і мабуть. Тобто є такі слова, в яких можливий подвійний наголос. Маркетинг, наскрізний, начинка, ніздря, олень.
Викладачка Галина Тур розповідає, відвідувати розмовний клуб можуть люди будь-якого віку. Частина слухачів, каже, приходить, щоб вивчити українську, інші – щоб удосконалити вміння спілкуватися і писати державною мовою.
Люди зацікавлені, вони постійно ставлять безліч запитань, вони цікавляться різними правилами і, звичайно, прагнуть висловитися і брати участь у обговоренні. Вони цікавляться, що означає те чи інше слово, в якому значенні його можна вживати, як його правильно вимовляти. Оце найбільше правила розмовної мови.
Розповісти про досвід вивчення української ніхто із переселенців, які були присутні на занятті, не захотіли. Лучанка Любов Іванова каже, коли дізналася про розмовні курси, вирішила записатися і удосконалити знання рідної мови.
Нові технології, нові форми української мови, наголоси. Внук буде тест здавати з української мови. Він готувався в репетитора. Я думаю, що і мені було б цікаво.
Крім української мови, у бібліотеках планують організувати вивчення українських звичаїв і традицій, розповіла Марія Назаревич. Павло Мельничук, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.